Анно, Анно, мрію не забудь і лети за нею. Анно, Анно, мрії піднесуть у вирі над землею. Задумайся на мить і спробуй уявить, чого бажала ти. Анно, Анно, мрію не забудь і лети у путь.
Анна із зелених дахів. Марілла загубила свою брошку.
То було перше літо Анни у зелених дахах. То було найщасливіше літо в її житті. Вона жила в будинку, який дуже любила. І у неї була дуже хороша подруга Діана Баррі. Двійко дівчат проводили разом кожну вільну хвилину.
Цікаво, вона взагалі повернеться? Треба було здогадатися, що вона запізниться на півгодини, як завжди. Меттью! Анно! Меттью, я повернулася! Меттью, ви зробите мені велику-превелику послугу. Ми з Діаною облаштували найкращий гральний будиночок у Березняку під назвою Адельвайлд.
Он як?
У нас є все необхідне: камін, крісла.
Справді?
Однак дечого все-таки не вистачає.
Це раптом невеликий круглий стіл.
Звідки ви знаєте, ви там були?
Звісно, ні. Я просто подумав, що, мабуть, нам обом потрібен гарний стіл. Спробую вирішити вашу проблему найближчим часом.
Меттью, дуже дякую.
З радістю це зроблю, Анно.
Люба, вибач. Нічого не розумію. Дівчинка геть забула, що повинна допомагати мені у будинку. Мій любий брат Меттью розпестить її і отримає звання чемпіона світу, коли вона геть розліниться. Анно! Анно! Так. Вітаю, Маріло. Вибачте, я дуже запізнилася. Уявляєте? Наступного тижня ми йдемо на пікнік з недільною школою на озеро Осяйних вод на ферму містера Ендрю. А місіс Баррі і місіс Лінді пообіцяли зробити морозиво. Уявляєте, морозиво! Лише подумайте, я їстиму морозиво.
Ви ж дозволите мені піти на пікнік?
Ти хоч знаєш, котра година?
Ні.
Тобі було сказано прийти о конкретній годині.
О другій. Як гадаєте, ідея з пікніком просто неймовірна. Я дуже зрадію, якщо зможу піти. Я вже давно мріяла про щось подібне. Це звучить так романтично. А ви могли б спекти нам яблучний пиріг?
Ми домовилися, що ти будеш вдома о другій годині, Анно. Але, як бачиш, уже майже за чверть третя. Може, ти хоча б поясниш, чому не послухала мене?
Я дуже хотіла прийти вчасно, якби ви лише дозволили мені розповісти вам, який чудовий Адельвайлд для нас з Діаною.
Годі вже, Анно.
Я мусила розповісти про пікнік Меттью, а ще я хотіла попросити його про маленьку послугу. Меттью був дуже зацікавлений у тому, що я йому розповідала, чесно.
Анно, я знаю, що вам з Діаною весело, коли ви граєтеся у своїх повітряних замках. І я це розумію, але ти не повинна через це забувати про свої обов'язки. Як ти навчишся бути відповідальною, якщо я дозволю тобі робити все, що тобі заманеться, і не використовуй Меттью для виправдання? Дуже негарно, коли хтось перешкоджає роботі іншої людини. Оскільки організовується пікнік, ти можеш на нього піти, ти учениця недільної школи. І якщо іншим дівчатам дозволяють, то ти теж можеш іти, як я можу тебе не пустити?
Дякую, Маріло, дякую, але... Діана казала, що дівчата, які йдуть на пікнік, приготують або спечуть щось особливе. На жаль, я не можу ані куховарити, ані пекти. Ну, не хочеться якось іти на пікнік у сукні без рукавів, ліхтариків. Але якщо я піду без пікнікового кошика, то точно помру. Переживаю, відколи Діана сказала мені про кошик.
Люба моя, немає потреби переживати через таку дрібницю. Тобі дуже сподобається мій пікніковий кошик.
Чесно, не можу повірити, як мені пощастило, Маріло. Що я зробила, щоб таке заслужити? Дякую, дякую, Маріло.
Анно, обережно, ти можеш вколотися голкою. Не дай Боже, поранишся. Я рада, що ти така щаслива. Та було б значно краще, якби ти дотримувалася своїх обіцянок. Те, що ти не вмієш куховарити, турбує мене. Мушу тебе цього навчити якнайшвидше. Однак зараз у тебе у голові вітер гуляє. Ти не замислюєшся над тим, що слід робити. Треба постійно нагадувати собі, що твої думки дуже легко розлітаються, бо ти невиправна мрійниця. Це і є причиною всього. І займися краще рукоділлям. Хочу, щоб ти закінчила першу частину до чаювання.
Не люблю рукоділля, це так нудно. Там немає простору для уяви, Маріло.
Анно.
У Діани нова сукня, у неї тришарові рукава. Вона одягне її на пікнік. Сподіваюся, що наступної середи не падатиме дощ. Не хочу навіть думати, що пікнік можуть скасувати через якусь дурну причину. Я так нервуюсь через це. Звісно, час залікує рану від такої неприємності, але впевнена, що згадуватиму про це решту свого життя. Не зможу позбутися думки про це. Навіть якщо піду ще на 1000 пікніків. Вона ніколи не означатиме так багато для мене. Це найперший пікнік у моєму житті. Там буде морозиво. Безсумнівно, це буде полунично-шоколадне морозиво. І це буде така пригода, про яку я потім розповідатиму своїм дітям. Якщо, звичайно, матиму дітей, що ще не означає...
Анно, ти вже базікаєш 10 хвилин без упину. Цікаво, чи можеш ти просидіти мовчки той самий відрізок часу? Анно, пікнік буде через 4 дні. Будь ласка, припини увесь час визирати у вікно. Анно, Ширлі, ти чула, що я сказала?
Сини і дочки, маю для вас чудову новину. Хоча, здається, ви вже про це чули. Для всіх учнів недільної школи відбудеться пікнік наступної середи. Тихо, тихо, діти. Хочу, щоб вас якомога більше прийшло на цей пікнік, адже це будуть незабутні спогади про канікули в недільній школі.
Маріло, я аж завмерла, коли священник сказав про пікнік. Сама лише думка про пікнік змушує мене тремтіти.
Чому, дитинко? Тобі відомо про пікнік вже цілий тиждень.
Маєте рацію. Але я увесь час думала, що помилилася. Думала, що мені наснилося, розумієте? Я знала про нього, бо мені розповіла Діана. А сьогодні про це заговорила у церкві. Офіційно, наче лист від влади.
Скажу чесно, дитино, ти переймаєшся абсолютно неважливими речами. Так на тебе чекає дуже багато розчарувань.
Не розумію, Маріло. Це ж так чудово чогось чекати. Звісно, не завжди отримуєш те, чого хочеш, але існує задоволення лише від того, що чогось чекаєш, і ніхто не зможе у тебе це відібрати.
Лише погляньте, як виблискує ваша брошка. Який чудовий ювелірний виріб. Не розумію, як можна слухати проповідь, коли на тобі така гарна брошка. Навіть не можу цього уявити. Аметист дуже особливий камінь. Мені подобається його колір. Не зовсім певна, що він пасуватиме до мого волосся. Гадаю, діаманти подібні до них. Не знаю чому, але я завжди вірила, що діаманти бувають різних кольорів. Зелені, блакитні, червоні. У казках принцеси носять корони з діамантів. І я так засмутилася, коли побачила в одної леді перстень з діамантом. Так засмутилася, що почала плакати, Марілло. Не хочу сказати, що перстень був жахливим, але він був далеким від того, що я собі уявила.
Анно, зроби ласку, постав коробку у шафу на горі. Я йду на закупи.
Гаразд. Вона така гарна. Упевнена, що аметист такий гарний, бо це душі фіалок.
Анно, ти часом не бачила мою аметистову брошку? Я ніде не можу її знайти. Вона дуже загадково зникла. Я майже упевнена, що поклала її на подушечку з голками учора після церкви.
Це і справді дуже дивно. Я бачила брошку після того, як ви пішли на закупи. Проходила повз вашу спальню, двері були відчинені, а брошка так виблискувала, що я не могла не увійти і не подивитися на неї.
Ти її чіпала?
Так.
Чесно?
Я навіть пришпилила її собі на сукню, щоб подивитися, чи вона пасує до мого волосся.
Хто тобі дозволив? Ти не можеш чіпати будь-чиї речі, коли тобі заманеться, Анно. І не заходити до чужих кімнат. Ти взагалі мене чуєш, коли я вчу тебе, що погане, а що ні? Де брошка?
Вона повинна бути на подушці для голок. Я тримала її в руках лише хвилинку і не знала, що роблю щось погане. Маєте рацію. Те, що я зробила, було неправильним. Я не подумала як слід, вибачте. Будь ласка, вибачте, Марілло. Більше ніколи такого не зроблю, вибачте. Даю вам своє слово. Я завжди намагаюся не повторювати своїх помилок.
Де моя брошка? І, будь ласка, скажи мені правду. Її немає у моїй спальні. Ти її часом не взяла на вулицю?
Ні, я поклала брошку на місце. На жаль, не пригадую, чи пришпилила її до подушечки для голок. Чи поклала у шухляду.
Піду подивлюся. Анно, якщо ти справді поклала брошку на місце, то вона мусить бути там. Тому краще скажи зараз, якщо щось приховуєш.
Брошки немає.
О, ні!
Ти повинна знати, де вона. Ти остання людина, яка бачила брошку. Будь ласка, припини мені брехати, Анно. Чи ти виносила брошку з будинку? Чи ти її десь там загубила?
Ні, Марілло, присягаюся. Я не брала її з собою. Я залишила її там, де й взяла. Присягаюся, це правда. Я б не могла вам сказати нічого іншого, навіть якщо б ви мене допитували. Хоча мушу зізнатися, не зовсім розумію, що означає слово «допитувати», але я кажу правду.
По-моєму, це вже занадто. Не прикидайся невинною. Цього разу я тобі не повірю. Ти занадто часто мене випробовуєш, Анно. Іди у свою кімнату і сиди там, поки не надумаєш розповісти мені всю правду. Аж тоді зможеш спуститися вниз.
Хочете, щоб я взяла із собою горох?
Ні, дякую. У цьому немає потреби. Якби лише знати правду. Я переконана, що вона не вкрала б брошку, я це знаю. Вона лише хотіла нею погратись. Мабуть, почала мріяти, що вона принцеса. Може, загубила брошку і тільки через страх бути покараною не хоче розповідати правду? Я більше зневажаю її брехню, ніж її палкий характер. Це жахливо, коли не можеш довіряти людям. Виховати дитину, яка б поважала правду, дуже велика відповідальність. Що мені робити? Що? Я можу вибачити їй за те, що вона загубила брошку, але не за те, що обдурює. Якби ж вона одразу сказала мені правду, тоді б я її вибачила, і ми б жили далі.
Ти помиляєшся, Марілло. Анна ніколи б такого не вчинила. Вона дуже чесна, і ти це знаєш. Може, брошка впала поміж шухлядами.
Ні, не впала. Я навіть повитягала усі шухляди. Повір, обшукала усе. Брошки ніде немає, і Анна до цього причетна. Але яким чином, вона не каже. Такі справи, Меттью, подобається це нам чи ні.
Що робити в такому разі? У тебе є ідеї?
Що ж зараз я відправила її у кімнату. Дотепер це з нею спрацьовувало. Ти сам знаєш.
Не впевнений.
Та звісно, якщо вона б сказала хоч щось про мою брошку, ми могли б її знайти. І взагалі, знайдемо ми її чи ні, вона має бути покарана.
Ти так гадаєш? Що ж, мені шкода, Маріло, але це твоя проблема, а не моя. Пам'ятаєш, що ти казала мені не так давно? Ти мені сказала, що виховання дівчат жіноча справа. Ти ж це казала, чи не так? Пригадуєш?
Доброго ранку, Маріло. Чудовий день. Сподіваюся, завтра на пікніку буде теж такий чудовий день. Ви знайшли брошку, Маріло?
Припини поводитися як невинна овечка, Анно. Краще розкажи мені правду.
Але я все сказала, Маріло.
Щоранку, щообіду та щовечора Маріла приносила Анні поїсти. Маріла виглядала дуже засмученою. Та щоразу, коли вона виходила з кімнати Анни, то засмучувалася ще більше, бо Анні і на думку не спадало промовити чарівні слова. Маріла ледь не божеволіла. Вона була впевнена, що Анна вперта, і саме таким суворим ставленням змусить її говорити. Вона навіть хотіла піти до місіс Лінді спитати поради, та вона їй не довіряла, переживала, що у людей може скластися погана думка про Анну. Меттью теж не почувався добре. Він підтримував Анну, як і завжди. Але цього разу він замислився, чи не має його сестра рації. Маріла почувалася так, наче Меттью і весь світ відвернулися від неї. Їй боліло серце, коли побачила, як Анна плаче і якою нещасною виглядає.
Як довго ти ще гратимеш у гру, Анно? Донедавна я була високої думки про тебе через твою чесність.
Маріло, що ви від мене хочете? Я не можу зізнатися у тому, чого не робила. Це правда, Маріло, присягаюся, ніколи не брехала. А завтра середа, пікнік, Маріло. Я впевнена, ви собі не вибачите, якщо забороните мені піти.
Це мій перший пікнік. Ви ж не забороните. Невже ви розіб'єте мені серце? Я впевнена, ви так не вчините. Чи не так, Марілло?
Ти зможеш піти на пікнік лише за однієї умови, Анно, якщо ти скажеш всю правду.
Марілло! А що трапиться завтра? Що на мене чекає? Про всі мої надії доведеться забути знову. Слово завтра. Як сумно, як боляче. Я дитина журби.
Анна не знала, що робити. З одного боку, вона не хотіла зізнаватися в тому, чого не робила, а з іншого відчайдушно хотіла піти на пікнік. Їй треба було прийняти рішення. Але ми розповімо про її чудову ідею наступного разу.
Анно, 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 задумайся на мить і спробуй уявить, чого бажала ти. А зрозумівши, досягни кінцевої мети. Але запам'ятай, ніколи страху ти не май. Анно, Анно, мрію не забудь і лети за нею. Анно, Анно, мрію не забудь і лети у путь.